Є знижки на Резістол п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Сьогодні, друзі, черговий рецепт до вашої уваги. І будемо готувати класну, круту закуску. Згодиться і в дорозі, і вдома, і де б ви не були, просто як перекус. А називається вона хот-дог. Ха-ха-ха. Скажете, ну здивували, наскільки тих хот-догів ми готували за тринадцять років на кухні сніданку. Он Люся знає вже, знається на тих хот-догах. А фішечка сьогоднішніх хот-догів в тому, що нам не знадобиться робити е, булку випікати для цього, або купувати її окремо, або готувати тісто для хот-дога, щоб потім випікати. Знаєте, не треба заморочуватися. Просто доступні інгредієнти. А, давайте зазначимо, що партнер показу торговельна марка є «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. І одразу глядачам рецепт на екран. Подивіться, який набір інгредієнтів, все просто. Так. Тостовий хліб, ось основа, сосиска і ще одна основа. Далі сир твердий, яйця, горить, паприка а, і олія. І ще дайте рецепт соусу. Дуже важливо, щоб у вас на столі був кетчуп лагідний, сметана п'ятнадцять відсотків і свіжий кріп, тобто зелень. А далі маніпуляції ось такі. Я спробую це зробити вперше в житті, хоча, в принципі, ну, нічого такого важкого не має бути. Тостові хлібчики. У нас тостовий хліб а, на основі висівок. А, беріть краще ось такий, він, ну, більш-менш, але корисний. Тут і висівки, і є і насіння льону. Але увага! Цей хліб не має бути довго на поверхні лежати, то він ще відсихає. Він має бути трошки м'явенький і вологий. Так, друзі, беремо а, качалку, <laughs> Людмила. І що ми робимо? Ми відрізаємо краєчки тостового хліба. Нам треба тільки м'якіш, ось серединка. А краєчки ми взяли, перемололи у блендері, і нам вже є крихта. Або панірувальні сухарі. Е, також беріть, нам це знадобиться. Чому має бути оця скибочка тостового хліба е, волога? Тому що вона буде класно розкачуватися. Ось що я, власне, і роблю. І вона буде збільшуватися в розмірі. Так, дивіться, ось так от натискаємо е, і прокачуємо качалкою. Бачите, воно трошечки наше навіть площиною збільшилося в розмірах. Так. Тепер що ми беремо? Ми беремо на такий розмір твердий сир. Твердий сир. Ось він. Ось він. Так, дивимося. Ось, ну, в принципі, лягло. Можна трошечки краєчок відрізати, щоб у нас геометрично все співпадало. Так, далі що ми робимо? Ми беремо сосиску. Ось невеликого розміру, друзі, для того, щоб вона у нас з усіх боків завернулася. І загортаємо ось таким чином.
Якщо у вас сосиска виходить за краєчки, можна їх обрізати. Але у нас, бачите, в принципі, все підійшло. Таке, як треба. Далі, поки я просто основу вам показую. Ось так от ми притиснули. Тепер що ми робимо? Дайте мені згадати. А, яйця. Так. Беремо піалку, яйце. Основу показую, а вже на кількість робіть залежно від того, скільки людей у вас сьогодні буде. Або вдома, або на роботі, або ви для себе любимих теж можете приготувати і себе потішити. Це реально смачно, просто і смачно. Переколотали яйце. Далі, дивіться, що ми робимо. Отак от. Занурюємо сосиску в тісті у яйце з усіх боків гарно, рясно, обволокли. Так, якщо у вас трошки розходиться тут, нічого страшного. Далі, ось ми загортаємо у панірувальні сухарі. І шовчиком, шовчиком кладемо на розігріту пательню. Ось так от. І смажимо. Смажимо. Тепер, друзі, я що маю зробити? Окрему піалку візьму для соуса. Що ж, для соусу обирайте соус лагідний. Для соусу обирайте лагідний кетчуп у поєднанні зі сметаною. Він розкриється по-новому. Ви отримаєте ніжний вершково-томатний смак, який ідеально доповнить хрумкі сосиски у тісті. Бац, закрили, поставили. Сюди ж додали трошечки сметани. І до цього вершково-томатного кетчупового смаку додайте зелені. Це кріп. Бац, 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 бац. Швидко. Опа, сюди. Переколотали. І ось вам вже, друзі, готовий соус до нашої страви. Поки одна сосиска смажиться, інші ще готові. Готові. Філігранно ми ось так от зможемо оформити. Красиво, бо Людмила буде їсти, а Людмила естетику теж поважає і цінує. Все, зараз секундочку. Опа, опа, опа. Ідіть сюди. А? От таке у вас має вийти. Хрумке, гарне, красиве, запечене. Іди сюди. Людмила, пропоную взяти, скуштувати, поділитися враженнями з нашими глядачами і заохотити їх спробувати цю страву.
М, так, давай зараз спробуємо.
І це найбільше взяла.
О, ще, ще тепленьке.
Хрумкотить, хрумкотить. Сосиска пропеклася, пропеклася.
Угу. Угу.
Горить все одно.
Дуже смачно. Супер.
Доповнюється.
Мінімум тіста, немає великої булки. Суперово. А з соусом дуже смачно.
А сир який? Сир же ж всередині, сир і сосиска.
Дуже смачно.
Спробуйте, не пошкодуєте до столу.
Клас.